Доброго дня! Бажаю добра всім, хто бажає добра українцям. Слава українцям, які захищають свою країну майбутнього і себе особисто. І сьогодні розмова про трагічну або не дуже трагічну, але повчальну чергову історію про граблі в Збройних силах, сухопутних військах, граблі офіцерів сухопутних військ, на які вони постійно наступають. Учебка Гончарівськ, я думаю, це Десна, може, їх там дві учебки. У мене брат служив в совєтській армії, і він казав так: «Лучше жопой сесть в костер, чем попасть служить в остер». Нічого не помінялось за чотири президента, чи п'ять, чи скільки їх вже, шість. Коротше, там, в учебці Гончарівську, рекрут, деякі кажуть військовослужбовець, деякі кажуть курсант. Но юридично у нього був статус або рекрут, якщо він мобілізований, раніше не служив, або вже має військове звання рядовий там, чи старший солдат. Тому рекрут або солдат розстріляв в пориві гнєва, в пориві, скажімо так, якоїсь певної психічної реакції інструкторів. Дав чергу автоматну по трьом інструкторам. Це, я так розумію, сержанти, можливо, офіцери, про це не пишуть. І хоча інформація вилилася, але ж юридично і офіційно ніхто ж не поясняє, по кому він стріляв. Будемо вважати, що три інструктора, три сержанта. Всі троє начебто вижили, поранення не смертельні. Рекрут покарав кривдників. Я думаю, в учебці розділилися, як і в суспільстві, на дві категорії: козьол, негодяй, можна сказати, псих там. Ну, псих, що він служить тоді. І друга категорія людей, які розуміють, що людину довели до такого стану. Спочатку людину мобілізували, можливо, бусифікували. Далі йому провели військово-лікарську комісію, і психіатр поставив годен. Але психологи військові знають, вже воно років 30-35 з часів генерала Муляви існує така карта психологічного контролю, в якій є чотири, там тест на чотири, самий перший тест прогноз про чотири групи нервово-психічної стійкості. І скажемо так, що у всі часи, починаючи з радянської армії, воно вже тоді почалося в 90-му році, аж до, ну, і Мулява, це начальник соціально-психологічного управління Збройних сил, самий перший, Він назвав таку штуку, що нам треба подолати систему репресивної педагогіки. Для цього вводиться важливий елемент армії, це соціально-психологічна, далі морально-психологічна служба, яка оцінює в першу чергу людей, яких туди призивають. Далі виявляє в процесі служби певні напруженості в колективах, в внутрішньому стані якоїсь окремої особистості, стосунки між офіцерами і солдатами, сержантами і солдатами всередині казарми, між солдатами першого призову, другого, міжнаціональними стосунками, стосунки, пов'язані з бойовою підготовкою, стосунки, пов'язані з вартовою службою. До речі, варто згадати, за місяць до війни Олена Липовенко, зайдіть на її групу у Фейсбуці, вона там постійно зараз цю тему розвиває. Дівчина служила і в Нацгвардії, і в перший день війни, і в поліції, і де вона ще в сухопутних військах, у цій самій Десні, до речі, вона служила, вижила після ракетного обстрілу. Олена Липовенко підняла тоді, що в 22-му році, в січні, питання і тінь поклали на великого генерала Балана, який керував Нацгвардією тоді, що в нього, чи Дніпро, місто Дніпро, по-моєму, там був воєнний завод, де солдат Рябчук розстріляв своїх співслужбовців, в тому числі дівчину, яка на КПП сиділа, він вирвався. Вирвався із тієї тюрми під назвою Національна гвардія, яка охороняла воєнний завод, на якому тирили і досі, досі там пиляють щось, і метал вивозять. Коротше, в Нацгвардії оця мафіозна структура, вона керувалася теж репресивними методами, які були у внутрішніх військах. А внутрішні війська перейняли систему тюремного надзору НКВД, ГУЛАГа. Тобто стосунки навіть до своїх солдат такі репресивні, собачі. Тому воно ще тоді появилося, потім появилась війна, наш героїчний наступ, контрнаступ. Ми забули за... І зараз ми всі кинулися про бусифікацію говорити, що там порушують права людини. Але права людини, як права солдата, чи сержанта, чи офіцера, порушуються і всередині армії, не лише в ТЦК або десь там в Нацгвардії, яка охороняє тюрми. Тому й рекрут розстріляв своїх інструкторів. Чому? Тому що у нього був психічний зрив. Чому відбувається психічний зрив? Ну, тому що людину треба довести до цього. О, ви мені дайте людину, яку неможливо довести до психічного зриву, дайте мені права НКВД, підвали СБУ і безконтрольність. Я вам доведу любого. Рембо, полковника, Шварценеггера, героя війни. Любого можна довести до цього стану. Можна не давати спати, не давати їсти, не давати води, можна заставляти виконувати одне й те саме, можна психічно вплинути, дуже багато методів.
Тому я що хочу сказати, що довели людину, яка, наприклад, була мобілізована з певною групою нервово-психічної стійкості. Тест-прогноз ви самі можете пройти, зайдіть його в інтернеті, знайдіть. Тест-прогноз на 4 групи нервово-психічної стійкості. І ще коли творилася українська армія, і аж до останніх десь 22-го року воєнкоматчики, там у них були психологині, там, вони проводили ці тестування навіть у школярів 11 класу до призовників, щоб уже наперед знати цю групу, коли його будуть призивати. Хоча це абсолютно безглуздо. І коли ти рекрутам провіряєш, що у нього третя група нервово-психічної стійкості, до речі, розкажу, перша група – це супер-супер люди, їх дуже мало, це льотчики, підводники, де психіка витримує критичні моменти з фізичним навантаженням, з психічним. Це перша група, їх дуже мало таких людей. Друга група – люди, які витримують багато, але зриваються вже тоді, коли не вистачає фізичних сил, тоді у них, ну, випадають в осадок, як кажуть, і можуть просто, ну, сказати щось, можуть просто піти кудись, можуть лягти спати. Третя група – люди, які починають кричати, обурюватися і, наприклад, теж втікають із критичної ситуації. Четверта група нервово-психічної стійкості – це група, яких не брали в армію. Це люди, які можуть у випадку, коли на нього натиснуть, і в нього дуже слабка психіка, натиснути буде дуже легко, він може кидати стільцями, битися, стріляти, я не знаю, може порізати вени собі, може втікти ну, в СЗЧ і тому подібне. Тобто людина робить якусь дію. От я підозрюю, що хлопець був або третьої, або четвертої групи нервово-психічної стійкості, його просто довели. Чому довели? Бо перед цим були більш сильні слоники, на яких можна було їздити. Ну, вони осідлали їх і їздили на них ці інструктори. Або вони, наприклад, прийшли з бойових підрозділів, де там уже прокачані хлопці, і де коли треба прогнати людину, там 5 разів, щоб він вивчив, то вони ганяли, і та людина витримувала, бо вона вже була адаптована до армії. Тобто процес адаптації, він настільки динамічний, і його треба відслідковувати, щоб знати, чи готова людина зараз до таких навантажень, до таких навантажень, до таких навантажень і до таких навантажень. Мало того, ще навантаження бувають різні. Може психологічний вплив, коли на людину кричать, може бути удар, коли її б'ють, може бути вплив, це замкнутий простір бронемашині, в танки, це клаустрофобія, плюс нема чим дихати, загазованість приміщення, у людини починаються серцебиття, збільшується тиск і тому подібні речі відбуваються. Тому оце є доведення до якогось стану.
Що нам скаже, хотілося б почути, раніше був начальник політотдела, потім був начальник морально-психологічного забезпечення, а тепер начальник 3 піпіськи, це 3 ПП, це психологічна підтримка персоналу. Персонал, ну, офіціантам, покоївка. Тобто солдати — це персонал. Ну, я не знаю, чи Десна напряму підпорядкована ОК «Північ», тому мене цікавить начальник 3 піпіськи ОК «Північ» або начальник, але той начальник 3П наверняка послав комісію, яка зараз розбирається, йому доложить висновки. Причини, обставини, таке службове розслідування, яке проведе вже не командир цієї учебки, а, мабуть, вище, бо це рівень злочинності і правопорушень, які доповідаються нагору туди. Тому ОК «Північ» або командувачі сухопутних військ отримує результати комісії, яка перевірить, що солдат такий-то розстріляв, таких-то, таких-то поранив. По ньому буде, звичайно, однозначно кримінальна справа, яку окремо вже проводить ДБР і військова прокуратура. І він наверняка сидить закритий на гауптвахті. Окремо службове розслідування проведе сам командир для себе, і окремо ця комісія. Які висновки вони зроблять? Ну, висновки вони зроблять, що, наприклад, командирська комісія зробить висновок, що наші солдати, ну, коротше, ТЦК прислало нам слабонервного, а інструктори ну, гартували його, і просто він не витримав. Якщо розумна комісія сухопутних військ, вона зрозуміє, що неякісний чоловічий матеріал к вам приїхав, то ви якби взяли і що, треба було його не доводити або не брати, або брати його в підрозділи забезпечення. Комісія може зробити висновки, що його довели в тому плані, що якась частина вини є і на них. Так само, як ми знаємо, як замилили розстріл Рябчуком. Ні, Рябчука приговорили до пожиттєво, зараз він сидить пожиттєво, Рябчук, той, що розстріляв в Нацгвардії перед війною. А цього хлопця зараз можуть приговорити, ну, хай до 10-15 років за там, стаття буде називатися «Насильницькі дії щодо начальника», або може бути кримінальна стаття там «Незаконне застосування зброї». Ну, хто з офіцерів психологічної підтримки персоналу, наприклад, навчального центру цього, або з офіцерів командир роти, там, замком роти, здатний взагалі був вплинути на те, щоб ці сержанти себе так не вели, інструктори, і не довели до стану?
Я вам скажу так, з свого досвіду можна працювати навіть з олігофренами. І я з ними працював колись ще коли в радянську армію призивали в стройбат і психічно ненормальних, і судимих, і людей політично противників радянської влади. Тобто людям не довіряли зброю. Тобто, фактично він міг скоїти там злочин зі зброєю. Але якщо ти вмієш працювати з людиною, то ти знайдеш йому застосування, навіть якщо він четвертої групи нервово-психічної, чи в нього хвороба якась. Якщо ти долбодятел, якщо ти рогатий, якщо ти упертий, якщо тебе не гребет, ну сказали, ну давай работу, все, я сказав. Якщо ти дебіл, то ти, звісно, доведеш людину із другою групою нервово-психічної стійкості, абсолютно здорову, як Рябчука довели. Тому хто із них може, це у мене питання до цих офіцерів психологічної підтримки, можеш ли ти написати так в розслідуванні або в своїй аналітичній довідці, що, наприклад, спровокували цього хлопця сержанти учебки. Це, виходить, погана учебка. Це ти сам будеш сидіти в цій учебці, як, допустим, начальник психологічної служби, і даси висновки, що придурки, і доповідаєш: пане полковнику, доповідаю, три придурка зробили з хлопця злочинця. Тоді честь і хвала цьому начальнику психологічної підтримки. Але в нього забрали поняття морально-психологічного, слово морально, і забрали в нього право доповідати без командира на гору вищому начальнику морально-психологічного. Тому що виходить, що він должен, ну так само, як всі капелани, оці ППшники, вони повинні гасити ті вогнища, які створюють недолугі офіцерики і бидло-сержантики. От бидло і недолуге таке офіцерйо таке, чморік якийсь, сліпий або глухий, він створює проблему, а капелани і психологи повинні погасити і сказати: служіть вірно, то командир просто погарячкував, але ви його пробачте і далі робіть свою справу. Завтра пообідайте, сьогодні вже не вийде. Тому, якщо напруга виникла всередині цього колективу, цієї групи, і, скажімо так, вона характеризує не тільки вчебку Десна, бо Десна взагалі це така специфічно совєтська учебка. Ми можемо згадати такі вброси, сплески у комбата Шершина 47-ї бригади, у героя України майора з танкової бригади, який теж обурюється І його теж довели. Тобто система репресивної педагогіки і принцип «не гребет, ми тебе заставимо», незважаючи ні на які вимоги технічні з бойових статутів, з інструкцій по психологічній підготовці, з інструкцій по фізпідготовці і навчальному центру, де треба планово, поетапно готувати людину. То якщо все це ігнорити, отака, знаєте, хуторянсько-бидляча модель, та то нахер нужно, давай, все, це нормально, та давай, сідай в машину, поїхали. Та потім провіриш, та тече кров, не витече вся, на тобі там лейкопластир. Якщо так все примітивно робити, то примітивні люди доводять отакі людей, як оцей солдат, до злочину. Тому проблема знаходиться навіть не тільки в психологах, там морально-психологічна чи психологічна, командири, там сержанти бидло чи офіцери безтолкові недолуги. Знаходиться вона навіть глибше. Вона знаходиться в тому, що називається якби невиконання того, що вже давним-давно придумано, починаючи зі статутів і закінчуючи натовськими стандартами підготовки рекрутів за їхніми методиками. Тобто, якщо ти навіть бидло-сержант, і ти виконуєш, що тобі не положено бити людину, кричати, не положено затримувати йому обід, ти не маєш права порушити розпорядок дня і кількість відтискань, які йому положено здавати на нормативах. Якщо цього не буде, то й не буде проблем з розстрілом. У вас, дебілів, будуть стріляти, бо ви дебіли.